Зустрічай, містер математик і два смайлика, які тобі подобаються зараз більше.
Тоді тебе підуть помочь.
Сумний чи веселий?
Веселий.
Так, звісно, отже, починати заняття треба з гарного настрою. Отже, давай ми з тобою привітаємося з цифрами. Починай їх називати.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
А тепер давай порахуємо назад.
Дев'ять, десять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Ух ти, як ти швидко, аж ракета полетіла, бачиш? <laughs> А тепер дивись, до якого числа ми з тобою завітаємо в гості. До якого числа?
Дев'ять.
Так, ми заглянемо в ю- в будиночок числа дев'ять. Адже скажи, с- е, скільки одиничок в числі дев'ять?
М, Дев'ять.
Скільки? од- дев'ять, так. Отже, нам знадобиться дев'ять рахункових паличок.
Два, сім, вісім, дев'ять.
Візьми дев'ять рахункових паличок, поклади їх на стіл.
П'ять. Ага, тут п'ять. Шість, сім, вісім, дев'ять.
Так, розклади їх на стіл, щоб вони були тобі, е, щоб вони допомагали тобі рахувати. Ми з тобою зараз будемо ділити число дев'ять на два менших числа. В тебе палички, а в мене вишеньки. Бачиш? Давай ми з тобою заповнимо будиночок числа дев'ять. Отже, як ми поділимо спочатку? Називай ці два числа.
Один.
І
Два і один і вісім.
правильно. А тепер як ми поділимо, подивись.
Два і сім.
І так, яка ти розумничка. А тепер як ми поділимо?
Три і шість.
Так, супер. А тепер?
Чотири і п'ять.
Молодець. А зараз?
П'ять і чотири.
Так, як ти швидко все робиш. А зараз як ми поділимо?
Шість і три.
Супер просто. А тепер?
Сім, сім і сім і Сім і два.
Правильно. І останній раз. Як ми поділимо?
Вісім і один.
Супер просто, як ти швидко все зробила. А тепер подивись в будиночок числа дев'ять і скажи, число дев'ять парне число чи не парне число?
Не.
Не парне, перевіряємо. Отже, наша ракета і планети. Ділимо їх на два однакових числа. Ну, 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 ну. Вийшло у нас поділити?
Ні.
Ні, отже, число дев'ять не парне. І ти правильно сказала. Ну, а тепер давай ми з тобою напишемо цифру дев'ять. Ми ще її не писали. Бери свій зошит, бери ручку, будемо писати, але спочатку подивимось відео, як це треба робити. Постав крапочку.
Любоде.
Ну, знайди клітинку, де ти будеш писати. Може, там треба відступити від попередньої роботи три клітинки.
Ше.
Зробила? Молодець! Адже дивимось відео уважно. Давай зробимо це вдвоєм з тобою. Дивись, з цієї крапочки ведемо лінію. Ось такий, бачиш, такий кружечок малюємо. А потім ось такий хвостик. Спробуй написати. Вийшло в тебе?
Є.
Напиши ще, потренуйся.
Звук
Які ти вже написала?
Вісім.
Ух ти, яка ти молодець. Ну, давай ти потім допишеш, а ми відпочинемо. У нас руханка. Ой, бачиш, не руханка, а у нас тут задачки для кмітливих. Пробуємо відгадати. Отже, подивись, число чотири поділили на два менших числа.
Два.
Одне число три, а яке буде наступне?
Два.
Ні.
М, Один.
Правильно, три додати один буде чотири. Супер! А тепер наступна задачка. Братику один рік, а сестричка на два роки старша. Скільки ж сестричці років? Як ти думаєш?
Три.
Молодець, як ти швидко це здогадалася. Супер! А тепер подивись на цей приклад. Тут не вистачає числа. Скільки треба додати до двох, щоб було чотири?
Два.
Молодець! Клас! Супер! А тепер послухай уважно таке, таке завдання в мене. Я загадала число. Якщо його збільшити на одиничку, то буде п'ять. Яке число я за- загадала?
Число, якщо збільшити на одиничку. Ні. Оте число вже збільшили на одиничку.
М,
Якщо це число, якщо до цього числа додати одиничку, то буде п'ять. То яке число я загадала?
Ні.
М-м.
Ні. Сім.
Ну, ж подумай. Число, до якого додати одиничку, буде п'ять. Оце вже додали одиничку.
М, м,
Ну, яке це було число, що ми одиничку додали?
Чотири.
Дивись. Число одиничку і стало п'ять.
Ну, кажи.
Так яке?
П'ять.
Кажи. Ні.
П'ять.
Ні.
Та ні.
Дивись, дивись, я до цього числа додала один і вийшло в мене п'ять. А як треба е, дізнатися? Я тебе скажу по секрету, можна від п'яти відняти один. І це буде те число.
Чотири.
Так, правильно, тепер перевіряємо. чотири додати один буде п'ять. Бачиш, як можна визначити?
П'ять. П'ять.
Супер! А тепер дивись, у Наталки три яблука, а у Павлика пара.
Три.
Кого більше, у Наталки чи у Павлика? У, На...
Вона там.
у Наталки три яблука, а у Павлика пара. А пара це скільки?
Два.
Так, правильно, у Наталки більше. А порахуй, скільки всього яблук у Наталки і у Павлика?
Вона дали три.
Так, а у Павлика два. А скільки всього буде?
Е,
Скільки буде?
Чотири.
Ні, три і два. Додай три, додати два. Скільки буде?
Три додати два.
П'ять.
Правильно, отже, три додати два буде п'ять. Всього п'ять яблук. Молодець, ти впоралася. Ну, а тепер дивись, у нас математичні перегони. Треба обрати машинку, яка тобі подобається, і швидко-швидко порахувати, дійти до, до фінішу. Яка тобі машинка більш подобається?
Чорна.
Чорна. Отже, сідай на неї і починай рахувати. Давай перший стовпчик. три додати один.
Чотири.
Далі. чотири додати один.
П'ять.
Далі. сім плюс один.
Вісім.
шість плюс один.
Сім.
Молодець. Другий стовпчик. У нас тут уже віднімання. шість мінус один.
Шість. Один. П'ять.
Так, п'ять мінус два.
Чотири.
Подумай, п'ять мінус два. По пальчикам, по пальчикам порахуй.
Три.
Так, вісім мінус один.
Сім.
чотири мінус один.
Три.
Так, і ти вже на фінішу, молодчинка. Супер були перегони. Ну, а тепер відпочиваємо, ми так працювали добре. Руханка в нас. Ми з тобою продовжуємо. Містер математик хоче, щоб ти пригадала, для чого потрібна лінійка? Ой, куди, куди, куди поїхав містер математик? Ну, повертайся. <laughs> Для чого потрібна лінійка?
Ізміряти, ізміряти вся, вся різні предмети.
Так, вимірювати довжину. А ти знала, що за допомогою лінійки можна ще вирішувати приклади? Ти знала про це? А давай ми з тобою спробуємо.
Ні.
Уважно подивись на екран. Можеш покласти свою лінійку поки на стіл, ти потім потренуєшся на неї, а поки подивись на екран. Прочитай приклад, який написан.
Три плюс один.
Як же треба це додати на лінійці? Якщо ми додаємо, то ми будемо рухатися завжди праворуч, в ту сторону, де числа збільшуються. Давай перевіримо. Ось візьмемо цифру три на лінійці, адже у нас три додати один. Якщо ми додаємо, то ми рухаємося праворуч. Числа збільшуються, бачиш, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, ми ж додаємо. А тепер подивись, скільки ми будемо додавати, скільки треба додати.
Один.
Один. Отже, ми від числа три, від цифри три, робимо один крок праворуч. Один. Скільки буде у нас?
М, Чотири.
Подивись. Чотири. Бачиш, ми вирішили цей приклад на лінійці. А тепер подивись, а якщо нам потрібно додати два? Подивись, три додати два. Скільки ми кроків зробимо праворуч, якщо треба два додати?
Три. О,
Подивись, ми знайшли цю цифру три і робимо два кроки. Подивись на екран, Емілія. Один, два. На якому, ці- на якій цифрі ми зупинилися?
П'ять.
Отже, три додати два скільки буде?
Три додати два.
Подивись на лінійку.
П'ять.
П'ять. А тепер давай ми з тобою спробуємо вирішити ці приклади, Емілія. Подивись на екран. Зараз я тебе візьму указочку. Давай. Спробуй обчислити це на лінійці. Прочитай верхній приклад.
П'ять плюс один.
Знайди на своїй лінійці цифру п'ять. Поклади її на стіл перед собою. Знайшла цифру п'ять?
Так.
А тепер зроби від неї один крок праворуч. Скільки буде?
Шість.
Так, правильно. Наступний приклад, подивись. Прочитай його.
Три плюс один. Два.
Знайди на лінійці цифру три. На своїй лінійці знайди. І зроби два кроки праворуч. Один, два. Скільки буде?
Чотири.
Ні, ти один зробила крок, а треба було два. Від цифри три зроби праворуч два кроки.
М,
Від три рахуй. Раз, два.
Скільки буде?
Чотири.
Та ну.
Давай подивимося на екран. Я тебе на ек- П'ять, так, будь уважною.
П'ять.
А тепер наступний приклад, прочитай його.
М,
Читай.
Прочитай приклад.
Дев'ять плюс один.
Шукай де.
Знайди на своїй лінійці цифру дев'ять і
Дев'ять
Дев'ять.
зроби один крок праворуч.
сантиметр. Бачиш? Дивись, дивись сюди. Дивись, ось до дев'яти один крок робимо. Хоп, скільки це?
Дев'ять.
Десять. Ось, бачиш? Дивись, оці.
Так.
Оп,
А тепер останній приклад. Прочитай його.
Плюс два.
Так, знайди на лінійці цифру шість.
Дивись, шість. Ставлю.
На своїй лінійці зроби.
Шість.
Знайди.
І рахуй двічі. Їдь. Один крок. І ще один крок. Два, да? Скільки буде?
Скільки буде?
Вісім.
Вісім. Бачиш, як просто можна на лінійці обчислити приклади. Але у нас же є ще приклади на віднімання. Прочитай приклад.
Шість мінус один.
Якщо ми віднімаємо, то ми на лінійці рухаємося ліворуч. Дивись на екран. Знаходимо цифру шість. Подивись ще раз, м, е, Емілія, уважно, уважно. Потім сама будеш робити. І тепер від цієї цифри робимо один крок ліворуч. Скільки буде?
П'ять.
Так. А якщо нам треба відняти два, дивись, ми від цифри шість робимо два кроки. один, два. Скільки буде?
Чотири.
чотири. А тепер спробуй сама обчислити приклади. Подивись на екран, починай з верхнього, прочитай його.
Один, сім мінус один.
Поч- Знайди на лінійці цифру сім і зроби ліворуч один крок.
Шість.
Правильно. Далі прочитай наступний приклад.
Сім мінус два.
Знайди цифру сім на лінійці і зроби два кроки ліворуч. Скільки буде?
П'ять.
Молодець. Далі три мінус один. Знайди на лінійці цифру три і зроби один крок ліворуч.
Два.
Молодець. І останній приклад. Цифра шість, знайди її на лінійці і відніми два, зроби два кроки ліворуч.
Один, два. Чотири.
Молодець! Ну що, бачиш, лінійка не тільки щоб вимірювати довжину, а ще й щоб легко обчислювати приклади. Супер! Ой, подивись, у нас зараз з тобою завдання для уважних діточок. Подивись уважно на цю черепашку. А тепер подивись тепер на цю черепашку. Що змінилося? Що на ній змінилося? Може, що з'явилося, то, чого не було? Що, скажи?
Ракушка и шляпка.
Так, а ще що?
Шляпка.
Ну, ти сказала, мушля і капелюшок. А що ще змінилося?
Нічого.
Нічого? А може вона йде в іншу сторону? <laughs> Ти помітила, ця черепашка йшла ліворуч, а ця вже праворуч. Далі йдемо. Подивись, треба розглянути предмети, які ти бачиш, а головне запам'ятати, в яких фігурах вони розташовані. А потім ми зробимо це без підказочки. Давай будемо дивитися.
Сонце, коло,
Сонечко в червоному кру... червоний кружечок, груша.
зелений трикутник,
Так, цукерка.
е, голубий квадрат,
Запам'ятала? А тепер давай будемо з'єднувати. Що було в червоному кружечку?
сонце,
Так. А в блакитному квадратику що було?
е, цукерка,
Так. Ну і в трикутничку була.
груша,
Так, супер, ти була уважною. А тепер подивись, назви фрукти, які ти бачиш у кошику.
м, банан, вишня і яблуко.
І що? Яблучко запам'ятала, які були фрукти?
Яблуко. Так.
А тепер давай покладемо ті самі фрукти в наш кошик. Які ти фрукти покладеш?
Вишня,
Так, а ще?
банан і яблуко.
Правильно. Отже, ти була уважною, добре запам'ятала. А тепер подивись, багато предметів, і треба назвати їх за кольорами. Назви спочатку предмети червоного кольору.
Кулька, перло, кубик.
Так, а тепер предмети зеленого кольору.
Яблуко, листик, флаг.
Так, прапор. А тепер жовтого.
М, Ведеречко, сердечко, банан.
Так, і тепер сині залишилися.
Чашка, чайник і автомобіль.
Молодець, яка ти швидка, супер. І ми з тобою потрапили на перегони, але зараз у нас будуть геометричні фігури. Не прості, а об'ємні. Тобі потрібно швидко-швидко запам'ятати, яка фігура пробіжить. Пробуєш? Так, уважно дивись. Яка фігура пробігла?
Коло.
Яка?
Коло.
Ні, не коло.
Куля.
Правильно, молодець. А тепер яка пробіжить?
Кубик.
Правильно. А зараз
Піраміда.
Молодчинка. А тепер яка пробіжить? Встигла помітити?
Угу.
Пам'ятаєш, як вона називається?
Забула.
Ну, давай пригадаємо. Циліндр.
Циліндр. Циліндр.
Циліндр, так. Супер, ти так швидко впоралася, молодчинка. Адже ми з тобою вже прийшли до фінішу. Давай пригадаємо, що ми з тобою робили. Ми з тобою е, заглянули в будиночок числа дев'ять і розклали його е, число дев'ять на два менших числа.
Да.
Адже скажи, число дев'ять парне чи не парне?
Непарне.
Молодець, ти вже навчилася це визначати. Супер. А ще ми з тобою вирішували задачки непрості для кмітливих, і ти впоралася. Молодець. А ще були у нас суперові математичні перегони. І скажи, будь ласочка, як ти сьогодні використовувала лінійку? Що ти на ній робила?
Виконувала приклади.
Так, і я тобі раджу потренуватися, коли буде вільний час, і вирішувати приклади за допомогою лінійці. Це дуже весело і просто. Ну і останнє, ми з тобою ще були дуже уважними, а ще були на перегонах геометричних фігур. І ти всі майже назвала. Отже, треба тільки повторити циліндр. Домовилися? Ну що, містер математик з тобою прощається, каже тобі пока-пока, до зустрічі.
До побачення.
До побачення.
До побачення.